Уяви, що перед тобою постає вибір, простий на перший погляд, але саме від нього залежить доля всього людства. Одне рішення, і світ уже ніколи не буде колишнім. Сьогодні ми поговоримо про найвідоміше рішення в історії людства, рішення, яке прийняли Адам і Єва, і яке відлунюється у кожному з нас донині. Ти побачиш, як виглядав рай, що насправді відбулося під тим загадковим деревом, та чому ця історія така важлива навіть сьогодні. А наприкінці ми відкриємо глибоку істину, яка здивує тебе. Сад Едем не був лише гарним місцем, він був середовищем, де людина могла жити у повній злагоді з усім створеним. Там не було жодної агресії, хижості чи боротьби за виживання. Усі тварини були мирними, а природа – слухняною людині. Адам не боявся лева, а лев не нападав на ягня. Це був світ до гріха, у якому панувала первісна невинність. Бог доручив Адаму важливу місію – дати імена всім тваринам. Це не була лише цікава гра. У біблійній традиції дати ім'я означає зрозуміти суть і взяти на себе відповідальність. Отже, перший чоловік не просто спостерігав за природою, він був її мудрим і дбайливим управителем. У центрі саду росли два особливі дерева – дерево життя, плід якого дарував безсмертя, і дерево пізнання добра і зла, яке стало випробуванням свободи. Людина не була запрограмованою істотою, вона мала вибір жити в любові і послуху або піти своїм шляхом. Усі потреби Адама і Єви були повністю задоволені. Вони не знали голоду, втоми чи хвороб. Їхні серця були чистими, думки світлими, а внутрішній світ спокійним. Їм не потрібно було шукати щастя, бо вони вже жили в ньому. Пригадуєш дитинство, коли ти був улюбленою дитиною, захищеним, нагодованим і оточеним любов'ю. Саме таким було існування перших людей у раю, без страху, без болю, без зла. І попри всю цю досконалість, Бог залишив у саду один важливий елемент – свободу вибору. Без неї любов не була б справжньою. І саме ця свобода стала початком наступної великої драми, про яку ми поговоримо далі. Дерево пізнання добра і зла не було злим само по собі, його плід не був отруйним чи магічним. Уся справа була не в самому дереві, а в послуху. Це дерево стало чіткою межею між свободою і свавіллям. Бог, як люблячий батько, не створив людину як машину.
Він не запрограмував її на покору, навпаки, наділив її свободою волі. А без вибору не буває справжньої любові. Уяви, ти будуєш з кимось стосунки. Якби ця людина була змушена бути з тобою, це не була б любов, правда ж? Любов виявляється саме тоді, коли є можливість відмовитися, але людина обирає залишитися. Так само і з Адамом та Євою. Бог поставив їм межу, як знак довіри, а не як пастку. Вони могли їсти з будь-якого дерева, насолоджуватися життям у повноті. Але саме одне дерево мало нагадувати їм, що вони не творці, а творіння, що вони вільні, але не всемогутні. Дерево пізнання символізувало глибоку істину. Лише Бог має повне знання добра і зла, бо лише він – джерело моралі. Коли людина бере на себе роль судді добра і зла без Бога, починається хаос. Це як дорожній знак «не в'їжджати». Він стоїть не тому, що хтось не хоче тебе пустити, а тому, що далі обрив. І якщо його ігнорувати, наслідки будуть неминучими. І хоч здається, що одна заповідь – це дрібниця, насправді в ній зосередилася суть вибору – довіряти чи піддатися сумніву, любити чи будувати життя без Бога. І от саме тут починається найтонший і найнебезпечніший момент історії, який називається спокуса. Слова змія були отруєні не прямою брехнею, а напівправдою, замаскованою як турбота. Він не нападав, не змушував, не кричав, він шепотів, сіяв сумнів. Це була перша у світі маніпуляція. Його фраза «Ви не помрете» суперечила Божим словам. Але вона діяла саме тому, що зверталася до людської цікавості та гордості. «Ви станете як боги». У цю мить в Єві зароджується нове бажання – бути не поруч із Богом, а замість нього. Не довіряти йому, а керувати самій. Вона дивиться на плід, і він здається не просто смачним, а потрібним. У біблійній розповіді немає згадки про те, що плід був яблуком, це пізніша традиція. Але незалежно від вигляду, він символізував прагнення самостійно визначати, що добре, а що зле. Єва тягнеться до дерева. Її розум ще пам'ятає слова Бога, але серце вже захоплене обіцянкою стати як Бог. І ось вона зриває плід і їсть. Потім простягає його Адаму. І він також їсть, не ставлячи запитань, не чинячи спротиву. Цей момент не лише перший гріх людства, а перше мовчання чоловіка, який мав бути поруч і захистити.
І одразу все змінюється, очі їхні відкриваються, але не так, як обіцяв змій. Вони не стали богами, вони побачили, що нагі. Вперше в історії з'являється сором. Що таке сором? Це раптове усвідомлення вразливості. Це коли щось у тобі раптом здається недостойним бути побаченим. До гріха вони були відкритими перед Богом, одне перед одним, перед самими собою. А тепер ховаються. Вони зшивають собі пов'язки з фігового листя, прагнути прикрити зовнішнє, бо вже не можуть впоратися з внутрішнім розривом. Це як коли дитина, яка розбила щось важливе вдома, не знає, як зізнатися батькам. Вона ховається не тому, що її не люблять, а тому, що боїться того, що втратила – довіру, близькість, спокій. А Бог, він не зникає, він приходить, як завжди. Але тепер його присутність не радість, а страх. Світ змінився. Усе, що ще мить тому було світлим, відкритим і спокійним, раптом стало чужим і тривожним. Адам і Єва вперше відчули внутрішній розрив. Щось зламалося не лише між ними і Богом, але й у їхній власній душі. До того моменту вони не знали, що таке ховатися. Вони не відчували потреби щось приховувати, бо були чисті. Але тепер сором пробудив у них інстинктивне бажання сховатися від погляду, навіть одне від одного. Вони зривають великі листки і намагаються шити з них перший у світі одяг. Не тому, що холодно, а для того, щоб закрити наготу, яка тепер стала для них символом вразливості та провини. Але ж хіба одяг може сховати розбиту душу? І тут вони чують звук, голос Господа Бога, що ходив садом під час денної прохолоди. Це був знайомий звук, бо Бог часто приходив до них у прохолодну пору дня, спілкувався з ними, як батько з дітьми. Але цього разу щось інакше. І Адам із Євою, ті, що щойно хотіли бути як боги, ховаються між деревами. Не змій тікає, не звірі, а людина. Образ Божий у страху перед Богом. Бог промовляє: «Адаме, де ти?» Це не питання географії. Це не тому, що Бог не знає, де той ховається. Це заклик серця. Це як коли батько бачить, що його дитина щось натворила, і питає: «Сину, що з тобою сталося?» Адам відповідає: «Я почув твій голос у саду і злякався, бо я нагий, тому й сховався».
Тоді Бог питає: «Хто тобі сказав, що ти нагий? Хіба ти не їв з дерева, з якого я заборонив тобі їсти?» І замість покаяння звучить перше виправдання: «Жінка, яку ти мені дав, вона дала мені з того дерева, і я їв». І Єва у відповідь каже: «Змій підманув мене, і я їла». Це момент, коли страх витіснив правду, а виправдання – довіру. Людина втратила не лише невинність, а й відповідальність. Уяви маленьку дитину, яка потай розлила щось на підлогу, а коли заходить мама, вона миттєво каже: «Це не я, це кішка». Страх і сором змушують навіть найщиріше серце брехати. Так сталося і з Адамом і Євою. Але Бог, він не кричить, не нищить, він починає говорити. Бо любов завжди прагне відновити зв'язок, навіть тоді, коли біль глибокий. Здається, це історія про покарання, про зіпсований світ, втрачений рай, гріх, смерть і вигнання. Але якщо придивитися уважніше, це історія про любов, яка не відступає. Бог не залишив людину після гріха. Він сам прийшов у сад, сам покликав: «Де ти?» Він міг знищити все і створити нових людей, але не зробив цього. Він міг мовчати, але заговорив. Він міг одразу покарати, але спочатку одягнув їх. Так, Бог сам зробив для них одяг зі шкіри, символ того, що навіть у гріху людина не залишається без його турботи. А ще він пообіцяв, що з потомства жінки прийде той, хто розчавить голову змія. Це перше пророцтво про Спасителя. У момент найбільшого падіння Бог вже готував спасіння. І от що важливо, поки людина тікає від Бога, Бог іде за нею. Не карати, не звинувачувати, а знайти, обійняти і повернути додому. Несподівана правда цієї історії не в тому, як людина впала, а в тому, як Бог любить людину, незважаючи ні на що. Тож, коли ти сам ховаєшся від Бога зі страхом, провиною чи соромом, згадай, що Він усе ще питає: де ти? І ця історія може початися знову. Не з кінця, а з надії. І ось ми дійшли до кінця цієї древньої, але дуже живої історії. Так, це розповідь про гріх. Але ще більше це розповідь про любов, яка ніколи не покидає. Бог не шукає досконалих. Він шукає тих, хто готовий вийти з-за дерев, подивитися йому в очі і сказати: «Ось я». І, можливо, сьогодні він ставить те саме запитання тобі.
де ти? Якщо ця історія торкнулася твого серця, не залишай її тільки собі. Постав вподобайку, цим ти допоможеш ще комусь побачити цю правду. Підпишись, щоб не пропустити продовження. Ми ще розкриємо, що сталося з Адамом і Євою після вигнання з раю, і як ця обіцянка про Спасителя почала здійснюватися. А в коментарях напиши одне просте слово: «Я тут». Якщо ти відчуваєш присутність Бога у твоєму житті і не боїшся відповісти. До зустрічі в наступному відео, там буде ще глибше, ще світліше і ще ближче до серця. Бережи себе і пам'ятай, навіть коли людина тікає, Бог шукає.